В 20:45 у нас відбудеться святкова вікторина на честь Дня усіх закоханих. Ми розіграємо кілька цікавих і смачних подарунків. Тож, будь ласка, залишайтеся з нами і обов'язково відповідайте на питання, які прозвучать в цій вікторині. Ну і далі говоримо про те, що російський диктатор Путін зібрав команду для переговорів зі Штатами щодо України. Як пише видання Bloomberg, це досвідчені та висококваліфіковані переговорники. Зокрема, серед них Юрій Ушаков, головний радник зовнішньої політики в Кремлі, головний шпигун Ушакова Сергій Наришкін, який служив разом з Путіним в радянському КДБ, Кирило Дмитрієв – це фінансист, який отримав освіту в Стенфорді і Гарварді і має зв'язки з родиною Путіна. За даними журналістів, інші члени переговорної групи 22-го року також можуть приєднатися до таких зусиль пізніше. І вони допомагатимуть у будь-яких контактах з українськими представниками. Bloomberg називає серед них Володимира Мединського, який народився в Україні і став співавтором підручника з історії для російських шкіл після вторгнення в Україну. Ну і, власне, про цих перемовників, про так званих політичних важковаговиків, яких Путін збирає для переговорів щодо угоди з Україною, поговоримо далі з Юрієм Романюком, голова громадського об'єднання «Україна в НАТО». Він з нами на зв'язку. Пане Юрію, я вас вітаю. Добрий день.
Добрий вечір, пане Тарас.
Добрий вечір, саме так. Я от про що хотів запитати. Знаєте, десь була така інформація про те, що перед тим, як Трамп поговорив по телефону з Путіним, власне, і ми, здається, теж про це з вами поговорили, про те, що Росія зібрала і створила для себе, і насправді дуже точно створила максимальний психологічний портрет Трампа. І, власне, Путін, коли говорив з ним по телефону під час цієї великої півторагодинної бесіди, максимально використовував всі трампійські амбіції, скажімо. Він до нього ставився дуже принагідно, так би мовити, його там всіляко підносив і тис на всі кнопочки, на які Трамп любить, коли йому тиснуть. Відповідно, і Трамп після того відреагував і сказав, що розмова була продуктивною, розмова була такою конструктивною, і буцімто вони певних рішень дійшли. І раптом після цього всього Путін збирає оцих дипломатичних важковаговиків для перемовин. Тобто він до них готується. Він вже не просто спирається на те, що він зараз Трампа максимально задобрить, а вже розуміє, що ні, значить, треба готуватися, і збирає цю команду. Про що це може свідчити, на вашу думку?
Ви абсолютно чітко замітили, що самозакоханий нарцис Трамп дуже любить компліментарне поводження і низькопоклончеське поводження з ним всіма світовими лідерами і так далі. І він віддає це належно, а хто себе так не веде, то з одного боку викликає воно гнів і ярість. Але якщо це сильні, потужні монстри, такі як Кім Чен Ин, як Сі, то Трамп змушений з цим рахуватися. Це з одної сторони. Те, що Путін підготовив достатньо сильну і кваліфіковану команду, тут не треба жодного сумніву мати. Він системно працює. Росія в цьому випадку за останні тижні, за останні 2-3 доби вийшла абсолютно переможцем всієї світової баталії. Треба це визнати. Це поразка Трампа. Він сам зробив себе уразливим і підставив себе і Сполучені Штати Америки в стосунках з Путіном. Юрій Ушаков біля 10 років був послом Росії в Вашингтоні і знає абсолютно всю внутрішньополітичну вашингтонську американську кухню, політику, Конгрес, Сенат, Капітолій, Білий дім, як працюють служби і так далі. І він уже декілька десятків років є, по суті, радником Путіна. Наришкін це 40 років з ним був спочатку в КГБ, тепер службу зовнішньої розвідки і так далі. А Кирило Дмитрієв, так, ви правильно замітили, фінансист має блискучу освіту, закінчити Стенфорд і Гарвард, ви розумієте, це не закінчити якісь там, умовно кажучи, два ПТУ, і чи ту освіту, яку має сам Путін, тобто ніякої. І він фінансист, він працював в потужних світових корпораціях фінансових. Він є дуже наближений до наймолодшої дочки Путіна. Він є містер Спутник, мається на увазі вакцина від ковіду Спутник. Це його фірма, яка виготовляла і яка просувала на російському ринку і намагалася всучити на всьому світовому ринку, де тільки знаходились диктатори, такі самі як Путін, які вимушені були її брати. Всі інші, безумовно, поважні країни відмовлялися від цього тріла і дерьма. Але тим не менше, я кажу про кваліфікацію. Безумовно, вони будуть глибоко в темі, команда потужна, ультиматумі, це все із тих самих стамбульського набору вимог до України. Туди ще додавалось 2-3 десятка прицепом претензій до України, які будуть впіхуватися щодо України, щодо Європи, щодо НАТО, щодо США, щодо відсунення НАТО від кордонів з Росією. Все це буде пересуватись Путіним, його командою, американська команда, яка буде їхніми візаві. Вони швидше всього вже прилетіли ще вчора. Літак з Вашингтона прилетів в Москву. І на всіх інформаційних сайтах відслідковувалось його польот, і всі передбачають, що це команда Трампа прилетіла для переговорів з російською командою.
Ну, для України, безумовно, ми готові до цього. Ми ж розуміємо, що інакше ніяк би і не було. Тому завдання Зеленського підготувати потужну команду з нашої сторони для переговорів спочатку з Трампом. І Зеленський заявив, що ні з якими зустрічі і переговори з командою Путіна він не збирається вести і не дасть команду нашій українській команді, мається на увазі групі, співпрацювати з групою, яку підготовив Путін для переговорів з американськими колегами. Ну, це більше, можливо, дійсно група, яка стосується для переговорів суто з американськими колегами. Те, що вона не остаточний формат, то, що вона буде мінятися, доповнюватись, інше, це однозначно, це тривалий переговорчий процес. Він розрахований, ну, як я бачу, на декілька місяців, не буде нічого блискавичного. Дуже мало ймовірно, що воно буде реалізовано до 9 травня, ну, тим не менше, є до 9 травня пів лютого, березень, квітень і початок травня, тобто повних майже 3 місяця ще є. Можливо, цього буде достатньо для того, щоб уже нарешті напрацювати конфігурацію ведення переговорів, що має на увазі Росія. І тут важливо сказати, коли задають питання Трампу і міністру оборони Піту Хегсету Сполучених Штатів Америки, ну ми все почули від вас, журналісти запитують, що має піти поступки, які має вчинити Україна. А на які поступки має піти Росія? Назвіть хоча б одну вимогу, яку ви вимагаєте від Росії. І ні Трамп взагалі ухилився від відповіді на прес-конференції з прем'єр-міністром Індії. І Піт Хегсет взагалі зник, він не зміг жодного слова сказати, він був настільки не готовий, він навіть не зміг зорієнтуватися, навіть придумати хоча б хоч щось.
Ну, він сказав, що от Росія має сісти за стіл перемовин, і по факту це поступка чи як?
Хочу сказати, під час переговорів, скажіть, да, скажіть, чий Крим, або скажіть слава Україна, навіть хоч би це сказав, то він навіть це не наважився придумати. Ось про що говорить, що американська сторона абсолютно не готова до переговорів з Росією. Вона абсолютно нехтує національними інтересами України. Трамп почав говорити з Путіном без попереднього проведення консультацій між американською стороною і українською стороною, між американськими представниками, які спеціально для цього полетіли в Мюнхен, в Європу і мало зустрітися з десятком прем'єрів і президентом Європи, щоб почути їхню думку, українську сторону почути, потім цю всю інформацію перевести назад в Вашингтон і в Білому домі чи в Держдепі напрацювати спільну розумну позицію або декілька варіантів, план А, план Б, план В.
Американської сторони, і він цього Трамп взагалі забив на це все і просто вирішив подзвонити Путіну і все втіхаря порішати за спиною України, за спиною Європи, поставити Європу перед фактом. Ну і сьогодні Діджі Вейн прилетів, Венс, прилетів в Мюнхен і, вибачте, обгадився по вуха своєю дурної американською промовою, яка викликала абсолютний гнів просто в європейських політиків. Це хто приїхав у нас вчити демократії? Це віце-президент Трампа, який сам подав позови в десятки судів, в десятки штатів, щоб відмінити, скасувати вибори в Сполучених Штатах Америки, в результаті яких Трамп в 2021 році програв вибори Байдену. А Венс тепер критикує Румунію, що вона в судовому порядку в Конституційному суді скасувала в результаті вибори, сфальшовані Росією за російські кошти застосуванням Тіктоку. То себе він не бачить, а Румунію і європейців він критикує. Ну, в таких умовах ми маємо працювати, ми повинні це розуміти, з ким ми маємо справу. Наші телеглядачі мають розуміти, що вчора Трамп крокодилячі сльози проливав на прес-конференції з індійським прем'єр-міністром, що вигнало, виявляється, Росію з G8, яка печалька, як важко йому тепер це усвідомлювати.
Ну, але, пане Юрію, ну, я розумію вашу критику, але, ну, дивіться, разом з тим, ми ж чули заяви Хегсета от зовсім недавно, знову ж таки, це знову зміна певної риторики про те, що Трамп може надати, якщо росіяни не підуть на поступки, ядерну зброю, про те, що і можуть опинитися тут і американські війська, про те, що і території можуть, власне, ну, не всі дістатися Росії, а можуть навіть всі не дістатися Росії. Ну, тобто, тут або, знаєте, питання таке, або вони схаменулися і побачили, що їх грають, не вони грають, а грають їх, або вони схаменулися через те, що вся Європа сказала: так, стоп, чекайте, а ми? А ми тут вам хто? Ми тут вам, ну, на секундочку, просто збоку сидимо. І Україна так само сказала, що чекайте, друзі, нам таке не влаштовує. Ну, от тут питання, але в будь-якому разі момент, ну, назвемо його на сленгу, пане Юрію, перевзування, хочеться вірити, свідомого, нормального, відбувся. Це теж факт. Ви ж не будете заперечувати.
Ви абсолютно правильно сказали, але я змушений сказати нашим, вашим телеглядачам правду в очі. Не слухайте цю бредятину, ніяку ядерну зброю, на жаль, США нам не надасть. Ніяких американських військ в Україну вони не ведуть. Щоб зараз ні в кого не було ілюзій, що хтось в це реально повірить. Це вони відпрацьовують сценарій програний, бо то, що ви сказали, перевзувалися, вони тепер намагаються зберегти своє лице, бо вони так обгадилися. Трамп настільки підставив себе і Сполучених Штатів Америки В діалозі з Путіном, що це повністю повторює Хельсінки 2017 року. Це Хельсінки 2. Це повний провал, абсолютний катастрофічний геополітичний провал Трампа і Сполучених Штатів Америки. І коли це Захід, Європа, Росія, третій світ побачив, і коли в США почали це усвідомлювати, то вони почали швиденько відігрувати ситуацію назад і випустили Хегсета розказувати байки нам, що Україні нададуть ядерну зброю і нададуть американські війська в Україну. Не буде цього, не вірте. Вони рятують реноме Трампа і не більше.